Як доріжка потріскала? А чого вона мала потріскати, міську? Як? Та ж все нове, все свіжий цемент купляли по самих дорожчих цінах. А що ви там от з Володькою виробляли? Як заливали в другі дня? Та ж то жара зараз, 40 градусів. Ні, ну та ти що, смієшся з мене чи що? Як потріскало, що ж палець можна запхати? Йой, ну а ви що не... Та ж Володька, та ж він по Польщах, по стройках їздив, він що, не знає, коли заливати і як, і що до чого? То страхіття, ти хоч Наталку не пускай на подвір'я, бо вже буде знало ціле село, які ви робітники. Спілкуйся з нею на дорозі десь, щоб вона не заходила. Та довбати то все тепер треба, а що з тим всім робити? А чо ви в обід? Ви що, не знали, що тут треба, щоб волога не випаровувалася з того цементу, з тих доріжок? То ж то мала бути центральна доріжка на подвір'ї. Клійонкою накривати ввечері. Мені що, вас вчити чи що? На який футбол ви спішили? З тими футболами вже.